Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, не волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі і на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їх, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, а хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу.